Моя маленька творчість. Цінуйте тих, із ким вас не болить, і тих цінуйте, з ким ви завжди разом, та саме тих, хто з вами в тяжку мить, і тих, хто не образить вас сарказмом. Цінуйте тих, хто любить вас і жде, і тих, що в зимній вечір вас зігріє, того, хто із життя не пропаде, і того, хто із вами тихо мріє. Цінуйте тих, кого душа зове, до кого серце рветься все чим дужче, хто вас коханим, дорогою назове, і хто забуде все оте минуще. Цінуйте тих, хто любить просто так, не за красу чи гроші, не за славу. Таких людей замало, та однак вони існують просто так, ласкаво. Цінуйте тих всіх тих, що цінять вас, і не ганяйтеся, кому ви не потрібні, тому що не потрібні підуть враз, ну а з ким доля будуть вам і вірні. Цінуйте бабцю, діда та батьків, усю родину та бажайте блага. І у вірші багато вже рядків. Хто вас цінує, вічна повага.